Пензлем за мир – під таким гаслом в угорському домі імені Міхая Мункачі відкрили творчу виставку закарпатських художників. Картини продаватимуть задля потреб переселенців і Зе Се У. Свої роботи митці писали протягом тижневого пленеру у мальовничому селі Петрово на Берегівщині.
Виставка дуже цікава. Тут завжди, як завжди, на високому рівні все. Це вже стало традицією сюди приходити і знати, що тут буде щось особливе, щось буде цікаве, щось буде таке високопрофесійне, якісне. І сьогодні, ну, не здивували, тому що це майстри пензля.
Я другий раз на виставці, мені дуже подобається. І такі незвичні усі е, разнообразні картини. Я в захваті.
Мені взагалі подобається, як воно все це виглядає. Дуже круті роботи, вони всі різні. І, ну, це добре, що стільки багато авторів і різноманітних таких. Є що подивитися, дуже цікаво.
Дуже гарне, особливо Аттіла Коприва.
Організували захід представники Товариства мистецтва та культури Карпатського регіону. У рамках заходу в експозиції представили двадцять шість майстерних шедеврів чотирнадцять митців. Переважно це абстрактні роботи, пейзажі, а також портрети дівчат у народних костюмах Угорщини та Міжгірщини.
Tudom, hogy Kárpátalján is napi szinten vannak, vannak katonatemetések, és egy humanitárius válság alakult ki.
двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну, і дуже багато планів вони змінились.
A művészek többsége képtelen volt azóta ecsetet venni a kezébe, legtöbb a többsége.
Знаю, що і на Закарпатті дуже багато військових померло, і дуже складна ситуація виникла, пов'язана з цією загрозою.
Ami érthető, viszont nagyon fontos volt nekünk, hogy a művészet különleges erejével, impulzusával reflektáljunk erre a helyzetre.
Дуже багато художників навіть пензля не брали до рук, але нам важливо, щоб вони свої імпульси показали були на цьому пленері.
kétezer-huszonkettő. június közepén megtartottuk Budapesten a Művészettel a békéért kiállítást kárpátaljai művészek munkáiból, és kétezer-huszonkettő. június elején Ecsettel a békéért című jubileumi alkotótáborunkat rendeztük meg Kárpátalján, Péterfalván.
двадцять другого червня у Будапешті ми відкрили виставку, яка під назвою «З мистецтвом за мир», яка пройшла дуже на високому рівні.
Az a tizennégy művész, aki részt vett az Ecsettel a békéért alkotótáborban, ők a prófétái az alkotásnak.
третього липня ми розпочали роботу пленеру «Пензлем за мир», яка протягом тижня тривала в селі Петрово.
A művészek többsége képtelen volt azóta ecsetet venni a kezébe, legtöbb a többsége. Ami érthető, viszont
Із часу війни в Україні це вже третя виставка, яку вдалося організувати, каже куратор пленеру художник Аттіла Коприва. Але цього разу подія особлива, адже під час заходу представники Угорської академії мистецтва, які з перших днів війни підтримують закарпатських митців, передали трьом фондам зібрані десять мільйонів форинтів для продовження розпочатих до війни культурно-мистецьких проєктів.
Ми не планували виставку. Спочатку був це був пленер. Е, гасло «Пензлем за мир». Ну, це придумав мій колега Еврі Ласло. Він, ми взагалі думали, чи варто нам робити цей ювілейний пленер, тому що війна почалася, всі дуже-дуже були в поганому такому, ну, становищі душевному, але Потім якось він сказав, ми мусимо це зробити. Її ціль фактично була в тому, щоб створити такий міст міжкультурний між угорцями і українцями.
Відвідати виставку мають змогу всі охочі до п'ятнадцятого вересня. Опісля всі картини будуть представлені на благодійному аукціоні, а зібрані кошти спрямують на допомогу вимушеним переселенцям і на підтримку Збройних сил України.